Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули, канікули у школі.
А що таке канікули? Це літні дні барвисті. Це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти. Бо треба мчати босими на випередки з вітром, з густих лісів приносити горіхи повні відра.
Хай, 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 хай пише, а ми з тобою всі залишимо, когось за легко спишемо, а ми своєю дорогою біжимо, тому всі bye, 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 пише, а ми з тобою всі залишимо, когось за легко спишемо, а ми своєю дорогою біжимо, тому всі bye, bye, bye.
У садочку біля хати наша липка зацвіла. Ось тому скажу, малята, липня черга вже прийшла.
Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. Я завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок від сотні пісень. Новий ранок, і я вірю в наступний день. Зриваючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати я.
Хочу жити, я не хочу мовчати, мої слова, мої мрії, моя любов. За мої сльози моря шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі.
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони подарували нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. Батьки для мене це сонце.
Батьки це мої найкращі друзі.
Я дякую за все, що маю.
Ви частинка моєї душі. Я коли виросту, я стану як вони. Я вас обожнюю.
Я, можливо, передумаю, все одно люблю вас. Тато, ти мій найкращий захисник. Вони завжди поряд.
Та мамо, тато,
ми вас любимо!
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони подарували нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. Па-ра-па, па-ра-па-па. Па-ра, па-ра-па, па-ра-па-па. Па-ра, па-ра-па, па-ра-па-па. Па-ра, па-ра-па, па-ра-па-па.